О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, перед Віфлеємською іконою Твоєю стоячи, молитовно звертаємось до могутнього захисту Твого, бо після Бога не маємо, окрім Тебе, такої заступниці, адже Ти є вищою за всі небесні сили і святішою за всіх святих. Отже, припадаємо і поклоняємося Тобі перед образом Твоїм, що на місці Різдва Сина Твого і Бога нашого перебуває. Як неодноразово Ти подавала зцілення всім, хто до Твого благодатного покрову вдавався, так і нині зціли наші душі й тіла, що хворіють гріховними ранами і різноманітними пристрастями. Визволи нас від усяких напастей, бід, скорбот і від вічної муки, щоб Тобою бережені досягли ми Царства Небесного і разом з усіма святими прославляли триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, на віки віків. Амінь.